Гучно, але не так, як в Києві, мабуть, але, на жаль, для Херсонщини те, що там гучно було в Києві, то тут кожну ніч так прилітають і мішають нам спати ці снаряди і дрони. Вчора також у нас була важкий день, і символічну будівлю росіяни зруйнували. І в нас, але в той же час більше поранених від дронів, ніж від тих 6 кабів, які прилетіли на Херсонщину. Ну, і 5 кабів прилетіло саме в будівлю нашої адміністрації обласної. Будівля повністю зруйнована. Спочатку зранку о 5:25 прилетіло 3 каби і один каб в будинок поряд, багатоквартирний. Слава Богу, там ніхто не постраждав, тому що люди вчасно спустилися в підвал, і їх уже потім звідти рятувальники визволяли.
Угу.
Потім ще 2 каби в 15:25. І там постраждав один чоловік, який був поряд. Так, внаслідок цих атак кабів четверо людей постраждало, отримали акубаротравму, в більшості струс мозку. Один чоловік впав та забій, ніг отримав старенький. А так, в принципі, будівлю тільки знесли стару нам росіяни. Що стосується інших постраждалих, то в більшості дрони в районі Східної. На людей скидали вибухівку росіяни. Загальна кількість постраждалих 10, з них троє отримали амбулаторне лікування.
Угу.